Розмовної студії з Яною Брензей зараз буде з Михайлом Подоляком, радником голови Офісу президента України. Пане Михайло, вітаю вас.
Да, доброго дня.
Ми чуємо, як росіяни вже вчергове кличуть Україну на переговори без попередніх умов. Як в Офісі президента сприймають ці заклики?
Така є одна ключова попередня умова, обов'язкова для саме переговорного процесу, для реального переговорного процесу, не для якихось там піар-заяв, як роблять Росія. І це переговорна умова абсолютно чітко зафіксована президентом Зеленським. Абсолютно об'єктивна, абсолютно, абсолютно в рамках міжнародного права. Дивіться, виводите свої війська з території України, бо це ж ви зайшли, вторглись в нашу територію, це ж не ми десь там когось провокували і таке інше, незалежно від вашої пропаганди. Тому виводите війська на кордон міжнародно визнаний своєї країни, Російської Федерації, бо у вас немає ніяких інших територій, немає ніякого Донбасу, немає ніякого Криму, тим більше немає ніякого Херсону, Запоріжжя і таке інше. Виводите, стаєте собі там в певній віддалі від кордону, і тоді починаємо розмову. Тоді це буде переговорний процес. І абсолютно точно ми будемо з вами про щось розмовляти, тому що нам треба отримати компенсації, нам треба проговорити, а навіщо ви взагалі все це затіяли, і тому, а чому ці люди, військові злочинці, не повинні були б добровільно приїхати в собі на трибунальчик і отримати там ті чи інші покарання. Оце є базові переговорні позиції. Все інше, все, про що говорить Росія, це не про переговори. Це таке скавенчання людей, які розуміють, що програють, розуміють, що виглядають нікчемно, але хочуть отримати або оперативну паузу, або все ж таки якось затриматись десь на окупованих територіях і сказати, що дивіться, це вже наше, і тому ну давайте без попередніх умов, але давайте зафіксуємо, що це наше. Ну це ж не переговори, правильно? Це ж ультиматум. А навіщо нам сьогодні з росіянами говорити на мові ультиматума російського, якщо в нас є свій абсолютно ідеальний ультиматум? Він називається Збройні Сили України.
Вони тільки публічно закликають до переговорів, чи по якимось іншим каналам теж передають Офісу президента сигнали?
Вони можуть передавати як завгодно, але ви дивіться, у нас є дуже прозорий сьогодні президент. Він абсолютно щирий в своєму бажанні довести цю війну до правильного фіналу. Він абсолютно точно, на відміну від пана Путіна, розуміє, в кого які ресурси є, хто має підтримку суспільства, а хто своє суспільство буде вбивати, тому що захоче, щоб воно все рівно продовжувало воювати. Тому в нас немає ніяких кулуарних комунікацій з будь-ким з Російської Федерації. Це не потрібно. Це по-перше. По-друге, а навіщо з ними комунікувати, якщо вони абсолютно несвідомі того, що відбувається?
Третє, а чому не треба подивитись на те, як будуть в них виглядати обличчя після того, як вони програють всю війну в цілому? Це ж ключовий, це ж історично буде зафіксовано. Оці люди з похмурими обличчями, які певний час видавали себе за велику імперію, а які програють війну Україні, нарешті програють, тотально програють цю війну, і це буде історично зафіксований факт. І ми побачимо ці дивні обличчя, які будуть дивитись тільки вниз, чи скавенчати, знову ж таки, вималюючи собі якусь там можливість залишитись в цьому світі.
Нью-Йорк Таймс пише про те, що в оточенні Байдена вже виникла дискусія щодо переговорів. Генерал Міллі каже, що вже настав час Україні з Росією говорити. Інші радники проти такої позиції. Мені цікаво ваша думка з приводу того, а чому така дискусія взагалі зараз виникла?
Ну, будь-яке демократичне суспільство дозволяє будь-яку дискусію. Це нормально. Це ж питання, наскільки ти глибоко розумієш природу війни. Наприклад, в даному випадку про природу війни з Росією ми говоримо. Наскільки ти розумієш наслідки неправильної фіналізації війни. І нарешті, наскільки ти розумієш, що таке дипломатичне врегулювання, коли ти про це говориш публічно. Тому що сьогодні це буде виглядати так. Тобто, дивіться, ви виграєте війну на полі бою, ви ефективно 9 місяців захищаєтесь, ви свідомі, у вас суспільство в Україні свідоме того, що це тяжка війна, ми заплатили велику ціну, але не хоче поступатись ні територією, ні суверенітетом, ні тим більше свободою. І ти говориш, що давайте дипломатичне врегулювання шукати. Що це означає на самій справі, якщо ти не розумієш цього? Це означає тільки одне. Дипломатичне врегулювання – це капітуляція України, тобто країни, яка виграє на полі бою. Тобто це капітуляція, це віддамо території. Ну, ми ж маємо тоді визнати, що це російські вже окуповані території, де юре причому. Ви тоді маєте забути о компенсаціях, ви тоді маєте заплатити життям тисяч своїх громадян за те, що хтось там трошки не зовсім здоровий вторгся на вашу територію і таке інше. Це говорить тільки про одне. Сьогодні дипломатичне врегулювання можливе на умовах України. І має бути переговорна позиція, сформована тільки Україною. І тільки Україна має визначити час, коли переговори почнуться. Не може це бути так, що Збройні сили ефективно відпрацьовують Херсонську область, а в цей час хтось говорить, так давайте тепер домовимось, щоб Росія, яка програє, отримала хоч щось, тобто забрала собі певну низку територій. Ну це дивно виглядає, і мені видається, що це не відповідає часу і деяким реаліям.
Щодо Херсонщини, як витіснення російської армії Збройними силами України з правобережжя може вплинути на режим Путіна, на вашу думку?
Гарне питання з точки зору того, що на режим Путіна впливає все, що відбувається в Україні. Він вже посипався. Ну, це не питання завтра, післязавтра, там будуть якісь революційні процеси. Ні, дивіться. Росія довгий час вибудовувала такі відношення між державою і суспільством. Ми вам віддаємо свободу, це говорить суспільство, ми вам віддаємо право вибирати когось, ми вам віддаємо право на дискусію, а ви нам гарантуєте жорстку силову вертикаль і безпеку як таку. І ви нам гарантуєте оцю міфологію про велику Росію, що ми можемо зайти в будь-яку країну в будь-який час і зробити з місцевим населенням все, що ми забажаємо. Тобто прийти там вкрасти щось, прийти вбити когось і таке інше. Це пропонувала російська держава. А що сьогодні, після 9 місяців війни, бачить суспільство російське? Воно бачить вкрай неефективного президента, який вже не є іконою, я про Путіна. Вони бачать вкрай неефективне військове керівництво, яке взагалі не вміє планувати. Вони бачать вкрай неефективні спеціальні служби, які не давали правильну аналітику і не вміють прогнозувати нічого. І більше того, суспільство бачить починаючийся конфлікт в оточенні Путіна. Тобто між собою вже еліти починають з'ясовувати відносини, хто є хто і хто буде платити за всі ці помилки, які були скоєні в Україні. Ну, бо ж еліта розуміє прекрасно, що просто так це не минеться. Росія буде програвати, а по мірі того, як вона програє, хтось має відповідати. І це має бути не тільки Путін. Хоча, дивіться, оця спроба передати на Суровікіна і Шойгу рішення про втечу, підкреслю, істеричну втечу з Херсона. Це не був маневрений отвод войск, це була саме ідеально запланована втеча. І тому вони спробували перекласти відповідальність з Путіна на Суровікіна. Ви як собі уявляєте, відбуваються там певні процеси в еліти? Безумовно, відбуваються. І я вважаю, що сьогодні російський політичний режим почуває себе вкрай хворо.
От щодо цієї втечі, ви ж бачите, що циркулюють у телеграм-каналах, у якихось сумнівних медіа історії про те, що була певна домовленість, що Україна дозволить російським військам відійти, не знищуючи їх, а вони, власне, натомість відійдуть. Звідки взагалі взялася ця історія? Хто її запустив і для чого?
Ви сказали дуже гарне слово «сумнівна історія», сумнівна, да? Ну, тобто, дивіться, є низка людей, яка не знайшла себе ні в чому, крім одного, крім хайпу, як такого. Вони постійно живуть як нарциси, живуть на тому, щоб щось таке видати, да, щоб всі почали лайкати, чи всі почали аплодувати, чи всі почали говорити, що дивіться, це ж теорія змови, це ж дуже фундаментальна річ, там щось точно є і таке інше. Це традиція, певна традиція української політичної культури і української інформаційної культури. Завжди є хтось, хто вигадує абсолютний міф і починає його транслювати, масштабувати. І є ті, хто хочуть на цей міф підсісти, щоб отримати низку слави Герострата, як я це називаю. Тобто щось там заалармити і таке інше. Але між тим, по-перше, нема ніякої змови з Росією і бути не може. Це неможливо на фізіологічному рівні. Треба це собі усвідомити. Друге, Україна сьогодні і Україна до цієї війни – це дві різні України. Сьогодні ніхто собі не дозволить йти на якісь змови, тому що, знову ж таки, це в будь-який момент може стати абсолютно відомим всім. Третє, а навіщо взагалі про це говорити? Навіщо про щось домовлятися з Росією? Це що, зупинить війну? У нас дуже тяжкі бої паралельно йдуть на Херсонщині, на Запоріжжі, на Бахмутському напрямку Донецької області, в Луганську. Ми ще свою територію не звільнили. Тобто ми будемо домовлятись про щось в одному місці, щоб отримати набагато більш потужну конфліктну ситуацію на іншому. Це нонсенс. Тому що, ще раз підкреслю, планування операцій, це четверте, дуже ефективне йде через Генеральний штаб. Воно затверджується на рівні ставки Верховного Головнокомандувача. Пан Зеленський контролює все особисто. І тому очікувати, що хтось десь на якомусь рівні про щось домовиться і ніхто про це не знає чи не буде говорити вже відповідально, неможливо. Ну і нарешті останнє. Ми ж маємо виграти війну. Тобто хтось ще думає, що ми можемо отримати 2014 рік нову лінію розмежування, чи там якісь мінські домовленості 3.0 і таке інше. Це неможливо вже. Ми маємо виграти, Росія має програти, а для цього треба максимально ефективно знищувати військову спроможність Росії, включно з технікою військовою, включно з живою силою, включно з мобілізованими і особливо включно з командним составом першого, другого рівня. Оце ми маємо робити.
Зрозуміло. Дякую вам дуже за роз'яснення. Михайло Подоляк, антикризовий радник голови Офісу президента України, був з нами на зв'язку. Зараз коротка пауза і випуск новин.